Сьогодні покажу, як налаштувати таймер-розетку ColorWay, щоб техніка вмикалася і вимикалася автоматично. Спочатку переконайтеся, що таймер відключений від мережі. Перемикач поставте в режим таймера з позначкою годинника. Тепер виставимо поточний час. Поверніть диск за годинниковою стрілкою, поки стрілка не буде співпадати з вашим часом. На диску є маленькі сегменти. Кожен відповідає за п'ятнадцять хвилин. Опущений пін означає вмикання, піднятий – вимкнення. Виберіть потрібні проміжки і опустіть сегменти. Після налаштування ставте таймер в розетку та підключіть свій пристрій. Пристрій буде автоматично вмикатися і вимикатися згідно з вашим розкладом. Готово! Таймер-розетка ColorWay допомагає економити електроенергію, вмикаючи і вимикаючи техніку тільки тоді, коли це вам потрібно.